Привіт. Продовжують, продовжую отримувати питання з приводу учнівства. Як ста- записатись до мене в учні? Записатись неможливо. Можливо, дати запит мені як вчителю на те, що ви хочете стати моїм учнем. Дійсно, що в мене є вільний час, який я можу е, собі дозволити витратити, не витратити, а присвятити, саме присвятити своїм учням. Е, дійсно, я ще маю час і бажання. Отже, ви відчули в мені вчителя. Ви звертаєтесь до мене через любі соціальні мережі: Telegram, Viber, Фейсбук, Ютюб канал, Інстаграм, Фейсбук Месенджер, або най, найліпше, напевно, що Фейсбук. Через фейсбучний месенджер. Це, напевно, що мені найзручніше. Я, ну, я реагую на все. Просто з <laughs> деякими соціальними мережами я ще не дуже знайомий. Мені нема часу з тим розбиратися, і я так можу повз, наприклад, в Інстаграмі я не, не, не відразу <laughs> бачу до мене звернення в інстаграмному месенджері, чи як воно там називається. Отже, ви звернулися до мене з проханням або з запитом на те, що ви відчули, що я ваш вчитель. Я відразу вам повідомлю погану новину. Я не лагідний вчитель. Я справедливий вчитель. Я кажу правду, і це досить неприємно. І, але є і е, гарна частина інформації. Я ефективний вчитель. Не тільки вчитель, а й цілитель, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Отже, е, прошу, я залюбки з радістю буду ділитися всім, що маю сам. <clears throat> Після того, як ми побачили в очах один одного те, що ми дійсно належимо один одному на рівні вчитель-учень, ми обираємо форму навчання.
Є учні, яких я в житті ніколи не бачив, які живуть за десятки тисяч кілометрів від мене. Ми спілкуємося і працюємо з ними через там Skype, наприклад, багато-багато років. Вже майже десять з деякими, а з деякими і більше. Тобто учні в мене, ну я не скажу по всьому світові. От. Але Європа і Америки маю учнів, а вони мають мене. <laughs> Отже, <clears throat> любі мої, що, що робити з цим, з цією темою? Ми з вами вирішуємо. Я е, приділяю час, і цей час належить суто учневі. Є питання, є відповіді. І я собі веду учня в індивідуальному порядку, і ми з ним спілкуємось, навчаємось і так далі. Але це закріплений час за цим, за цією людиною щотижня, один і той самий день, один і той самий час. І я вмію підлаштовуватись під людей з різницею в часу і десять часових поясів і так далі. Тобто було б бажання. Але пам'ятайте, що в ваших косяках в житті і в ваших проблемах винен не я. Вони можуть повилазити в моїй присутності з єдиною ціллю, для того, щоб ми їх прибрали і зцілили. Отже, то, що ви зможете повернути любов і щастя в своє життя, гармонію, достаток, здоров'я у багатьох випадках. Але я буду лише милицею, на мене ви зможете тільки спертися. Я вам дам знання, принципи, навчу, де-інде підпрацюю з вами. Але все залежить від вас. Абсолютно все. Отже, для мене, по моєму розумінню, найліпший формат – це щотижневі заняття зі мною. Що туди можна додати? Я являюсь автором багатьох семінарів на різні теми, і по кармі, і по парі, і по достатку з багатством, і по успіху, і так далі, і так далі, і так далі. З цими, з цією інформацією ви зможете познайомитись на моєму е, сайті, який легко знаходиться через Фейсбук. Там він є.
Тобто можете через Фейсбук перейти на мій сайт, і там доста стисло на трьох мовах: українська, російська і англійська, викладена інформація досить зрозуміла. Це друга історія, яку ми можемо з вами проводити паралельно індивідуальним заняттям. На превеликий жаль, я не бачу можливості зараз в існуючі групи <clears throat> ввести нових учнів. Надто далеко ми зайшли. Я маю на увазі групові заняття медитативних груп, які відбуваються в середу, четвер і суботу. На превеликий жаль, рівень занадто пішов вперед, і туди новачків я... Якщо я побачу людину готовою, я прошу. Відразу я запрошую. Але набирати туди людей і казати, що я можу, місця є на тепер. Знаєте, війна, люди десь розбіглись трошки, але справа не в тому. Е, не є ціль набити групи до повної коробки. Є ціль, щоб ці групи працювали на своє благо і благо Всесвіту. І там досить великий вже високий рівень, тому я так зі скрипом останніх туди взяв. І то тому, що вони ходили зі мною по місцях сили, знають мене особисто, і я знаю їх, і вони десь себе проявляли, десь ми з ними проходили якісь семінари індивідуально, десь на індивідуальних е- підпрацьовували якісь питання. Тому вони вже трошки звикли до тих енергій, в яких ми всі вже давно варимося. Отже, але групу з новачків я планую створювати. Напевно, це буде або вівторок, скорше за все, це буде вівторок ввечері по Києву о сьомій. Але це ми забігаємо задалеко вперед. Я поки що не бачу, з кого ще її створювати, цю групу. І це дуже динамічний розвиток. Це квантовий скачок у вашої свідомості буде відразу практично. Ну, що відбувалося на моїх групах? Колись дівчинка сходила, попісила, і в неї, пардон, випала пухлина в труси. Таке теж було. Колись дівчинка чистилася на заняттях, бігала, бідна, блювала, як ненормально, нахватала магії. Ну і так далі. Відбувається. Колись дівчинки малювали трепанацію черепа, І сім тисяч доларів, по-моєму, операція. Два місяці походила на заняття, і лікарі сказали, що був помилковий М Р Т. Ну і так далі. <clears throat> Отже, учні. Тому перше, що ви звертаєтесь, ми спілкуємось, виявляємо, що ми дійсно один одному учень і ученик, і починаємо працювати. Я дос-, доста люблячий, але твердий, справедливий, і мусі-пусі — це не мій формат. І ще одне, один з способів навчання — це приїздити до мене, ходити зі мною по місцях, точніше, сили, чим до мене нема що їздити. Мені є чим займатися в житті і без паломників. Отже, хоча й такі є теж. Отже, е, поки йде війна, я зупинив подорожі по місцях сили групами. Хоча індивідуальні не можу зупинити, хочуть, приїжджають. Аби було це не профанацією, а це була дійсно робота, тобто тут треба працювати по місцях сили. Місця сили — це, може, у когось така сумнівна, на мій погляд, враження склалося, що це тільки Карпати. Ні. шістнадцять напрямків по Україні. На превеликий жаль, на багать-, в багатьох місцях, де ми працювали, йде війна. Напрямків. По кожному напрямку велетенська кількість місць сили, з якими ми працювали, працюємо і будемо працювати. І ми туди ще повернемося, бо, звісно, все буде Україна. Так що, любі мої, прошу, якщо вам буде зручніше, щоб я індивідуально з вами спілку-, з вами спілкувався російською, то не питання, аби вам від того був сенс і була польза, щоб ви досягали своїх цілей. Отже, перед тим, як виходити зі мною на зв'язок, подумайте, на що воно вам потрібно. На що вам вчитися у такого непростого, але досить потужного і ефективного вчителя, як я. У мене немає часу на пусті розмови і балачки, я не займаюсь пустотою, я не почну вас ганяти для псевдо якісь там ритуали, ритуальчики проводити взагалі. У мене формат досить простий. Ви будете отримувати <clears throat> знання пакетами. Я буду, я як людина ленива, буду закидувати у вас лопатою все, що ви, аби ви тільки винесли все те.
Отже, як стати моїм учнем? Звернутися до мене, поспілкуватися, побачити, що ми учень і ученик, і вчитель, і почати працювати, обравши певний формат навчання. Отже, прошу. Все дуже просто, насправді. <laughs> Па-па.